I got you sitting by the corner. We dance through.
Рада вітати вас в школі краси Slava Studio. Ми пропонуємо вам відеоуроки, які ми демонструємо з наших практичних майстерень. Учні групи перукарської справи покажуть, як вони навчилися виконувати стрижку чоловічу та жіночу, мелірування, лікування, фарбування волосся, нарощування і, звичайно, вечірні та весільні зачіски. Якщо ви на хвилинку заглянете на заняття в групу манікюру, ви побачите, як наші учні виконують моделювання акрилове, гелеве і, звичайно, класичний манікюр та педикюр. А майбутні майстри-візажисти покажуть в роботі денний, вечірній, весільний і навіть подіумний макіяж, елементи боді-арт та малюнки хною. Ми вас запрошуємо на наші екзаменаційні роботи, на наші торжества та міроприємства. Всім бажаю гарного перегляду! Сьогодні в школі краси Slava Studio заняття з теорії. Тема колористика. Ми вирішуємо задачі. Вирішуємо досить складні задачі. Я хочу, щоб ви подивилися, які формули пишуть мої учениці. Досить складні, і учні теж. Ми займаємося на профлінії Естель. Це наша фарбкарта, ми її вивчаємо. І маєте унікальну нагоду побувати у нас сьогодні на наших заняттях. Які види висвітлення ми знаємо?
Ну, у нас є процедура висвітлення, процедура знебарвлення і висвітлення на один тон.
Чи кожен раз ми будемо враховувати нейтралізацію при висвітленні?
Ну, так, кожен раз, тому що навіть якщо висвітлення проводиться буквально на один тон, все рівно небажані відтінки вони там пробивають. Може, навіть трошки, мінімально, але все рівно вони є.
Наташа, скажи, будь ласка, якщо ти висвітляєш всього на один рівень, якою фарбою ти можеш користуватися?
Кремоподібною.
Це може бути з косметичних барвників?
Якщо там нема штучного мікстону, то ми можемо користуватися кремоподібною фарбою.
Добре. Якщо ми висвітляємо, наприклад, з п'ятого рівня, Уляна, якою ти будеш фарбою висвітляти і як ця процедура взагалі буде називатися? Це висвітлення чи щось інакше?
Це буде вже знебарвлення волосся. Ми користуємося порошковою фарбою супрою і додаємо киснем в залежності від того, який має вийти результат.
Після процедури знебарвлення, яку процедуру ти повинна виконати?
Маємо зробити нейтралізацію, тому що Виходять там жовто-оранжеві, різні кольори.
Як ми це називаємо? Ми отримуємо небажані.
Небажані відтінки, і причому потім нейтралізуємо ці небажані відтінки іншими і вже надаємо кольору, бажаного кольору.
Добре. Якщо, наприклад, нам треба Олечка з 7 рівня, чим ми будемо користуватися?
Кремоподібною фарбою і СОС, так?
Так. Як вона називається у нас?
Спецпроект.
Блонд.
Спеціальний блондин. Ми користуємося спеціальним блондином. Що ти можеш сказати про спеціальний блондин? Я зараз покажу на камеру. У нас є дуже багато відтінків цієї фарби. Що це означає? Що ці відтінки означають? Чому так багато нам технологи поставили в спеціальний блондин відтінків? Хто може допомогти?
Я можу.
Що тут є мікстони, якби штучний пігмент із добавленням мікстонів.
Тут
Значить, це є висвітлювальний барвник з додаванням мікстона, який яку роль виконує?
Ні. Добавленням мікстону.
нейтралізацію небажаного кольору.
Нейтралізацію небажаних відтінків.
Як називається процедура, коли ми робимо це висвітлення? Це висвітлення чи знебарвлення? Як правильно сказати?
Висвітлення. Висвітлення.
Висвітлення з нейтралізацією небажаних відтінків.
Нейтралізацією. Нейтралізацією небажаних відтінків.
Добре, якщо клієнтка прийшла, наприклад, до нас в салон і показала нам на оцей колір. От, припустимо, на оцей колір. Ми будемо брати точно оцю фарбу чи, може, якусь іншу?
Ні, ми будемо брати іншу.
Ми будемо брати ту, яка нейтралізує.
Нейтралізує цей колір, який захотіла клієнтка.
Добре, якщо, наприклад, ми будемо з вами висвітляти, це може бути, наприклад, лише один тюбик фарби, чи ми можемо збільшувати кількість барвників?
Можна збільшити.
Скажи, Паша.
Можемо збільшувати.
Скільки, Альона, наприклад, номерів ми можемо змішувати одночасно при процедурі висвітлення?
Багато можна, до 10 там різних фарб можна взяти, щоб нейтралізувати небажані відтінки, щоб надати бажаного кольору, який хоче клієнт.
Значить, ми будемо враховувати процедуру нейтралізацію
І надання відтінку кольору, який забажала клієнтка.
і надання ще й кольору. Правильно, значить, ми можемо збирати для одного фарбування, для однієї клієнтки ми можемо збирати фарбу з декількох відтінків. Це може бути і 3, і 5, і більше.
Вихідний 8,0. 80% сивини.
Бажаний.
Бажаний 8,0.
Робимо.
Розкажи декілька варіантів, як ти фарбуєш сиве волосся.
Ну, спочатку робимо протравлення дев'ятим окисником і фарбуємо дев'ятим окисником на 15 хвилин. Фарбуємо 7-0 плюс дев'ятий окисник. Можна теж робити при пігментацію 7-0 плюс гаряча вода теж на 15 хвилин. І фарбувати 7-0 плюс дев'ятий окисник. Теж можна 7-0 взяти і 8-0 і дев'ятий окисник. А можна взяти 8 і 2 нуля і плюс дев'ятий окисник.
Ну, по суті, ми зараз з вами розглянули 4 варіанти, які можна використати у фарбуванні цього сивого волосся.
Варіанти сивого волосся.
В школі краси Slava Studio завжди цікаво та весело. У нас є чому навчитися, адже ми вчимося у кращих. Ми чекаємо на талановиту молодь, творчу, ініціативну, яка хоче працювати в індустрії краси. Ми працюємо за двома адресами: місто Чернівці, вулиця Стасюка, 18А, 4-й багатопрофільний ліцей. Селище міського типу Лужани, вулиця Центральна, 72, салон краси «Слава». Ми завжди раді бачити у нас талановитих та творчих людей.